Починається, ми перше міряємо. Має бути так. Потім закручуємо. Скотчу не має тут бути. І закручуємо, поки не буде повне таке. Вчителька прийшла робити окопні свічки. Я робила, мені стало цікаво і почала робити. Я від пів другої години до восьмої години робила, або до 10-ї.
Вона приходила з школи, то не було нічого розмови інакшої. Лиш де мені взяти банки, де мені папір взяти, де мені мамо, мамо. До сусідів бігала, подружки всіх обдзвонила, ціле село, і там, і там приходила. Вона, то не було ніякої розмови, тільки, бо це для воїнів, це аби вони світили, аби їм тепло було, аби вони собі їду. Нічого, лише одне слово – окопні свічки. Вона присвятила канікули тільки окопним свічкам.
Марійка дуже вправно впоралася на уроці, коли крутила свічки. Дуже вправно. Їй це легко вдавалося, вона навіть показувала дітям, як це робити, правильно, як це робити. Вона молодчинка. Прийшовши, переступивши поріг після канікул, в учительській стоять три ящики окопних свічок накручених. Для мене це був шок, я не знала, хто. Але стук у двері, заходить Марійка, це я принесла. Я накрутила на канікулах 110 окопних свічок. Подивіться на мої пальці, показує дитина, які в неї пальчики. Мені дуже шкода стало, кажу: Марічка, тепер робимо паузу, ми купляємо парафін, вже заповняємо ці свічки, а тоді будемо працювати далі.
Треба допомагати, що воєнним нічого не шкода. Можна їм навіть спасти життя через цю свічку. Нема їсти чим підігріти. І не без темноті сидять.
Передаємо до сільської ради Марії Романівні, приїжджають волонтери, забирають. І я надіюся, що то тепло і те світло хоч трішечки додасть тепла нашим там захисникам на передовій.
Ну, мене взагалі, як директора школи, як українця і патріота нашої держави, переповнюють почуття гордості, що у стінах нашої школи є такі учні, є такі вихованці. У нас не тільки Марійка, у нас практично весь колектив, і учнівський, і педагогічний. Мені дуже відрадно, що підтримують будь-які ідеї, будь-яке волонтерство. І ми практично беремо в різних видах волонтерства участь.
Ми з мамою робили пироги, рулети до баби. На її тут робили пироги, два ведра. І солодку ярмарку робили. Я торгувала сама теж. Та ще в мене є, може, зроблю на зимніх канікул 200, я планую.
Я дуже рада за ню. Ну, мене переповнюють емоції, що в мене є така дочка, що я можу гордитися цією дочкою. Ще люди, ну, кажуть, що змінюється світ, змінюється, але я рада, що моя дитина хоч чуть-чуть, хоч якусь чуть-чуть то ту свій вклад внесла для нашої перемоги.
Надіємося, що ця перемога настане швидко і більше з дітьми я цих окопних свічок Крутити на уроках трудового навчання не буду.